Так як у нас односторінковий сайт, то, в принципі, по заходам можна розуміти, скільки людина разів заходить на сайт.
Ну, а за весь час у нас...
Це за двісті мільйонів все.
So if we, if we compare the two
of what is happening on the front lines here in Ukraine.
И там Новая Каховка.
Ось мапа від Deep State оновлена вже сьогоднішня.
Ми визначаємо спочатку якісь загальні точки, потім звужуємо коло схожості, сходимо до якоїсь конкретної точки, яка найбільше співпадає, і потім підтверджуємо, що це вона. Ну, я думаю, що міністр оборони не користувався б нашою мапою, якби вона була не точна.
Ця мапа бойових дій стала однією з найпоширеніших в Україні. Її показують політики та експерти, українські та західні ЗМІ про них створюють меми. Хто ж стоїть за командою Deep State, як вони перевіряють інформацію і які оновлення на нас чекають в майбутньому? Про це і не тільки сьогодні поговоримо із співзасновниками проекту. Вітаю на Суспільному. Власне, розкажіть, як з'явився проект Deep State.
Ми вже дуже давно, десь роки два, почали цікавитися всіма міжнародними подіями. Пам'ятаю, коли осінню були події в Туреччині, в Сирії, коли Туреччина заходила на територію Сирії, ми з Русланом десь до двох, до трьох ночі не спали, просто моніторили це все. І почалися якісь обговорення про те, що треба створювати телеграм-канал, висвітлювати це. Ми обговорювали, обговорювали і якось в один день прийняли рішення, що створюємо. На початку було не дуже все активно, ми звикали до формату, звикали до якихось джерел інформації, тобто треба було знайти, треба було їх якось е, опрацювати. Потім почався коронавірус в березні. Ми почали це все дуже так моніторити детально, і це людей зацікавило. І ми так набирали, набирали обертів, тобто там різні події в Сполучених Штатах, в Сирії, там Нагірний Карабах. Е, визначили для себе формат, визначили джерела і, відповідно, почали працювати, працювати.
Коли ви вирішили створити ось таку інтерактивну мапу бойових дій в Україні?
Це рішення було прийнято якраз двадцять четвертого числа, так як коли була війна в Афганістані, то в нас була візуальна мапа війни в Афганістані, ми показували, як рухається фронт, ну і демонстрували, що там, там по, по карті було зрозуміло, що режим талібів рано чи пізно захопить Афганістан. І тут якби прийшла думка, що чого б не показати те саме, то я зібрав пару людей, які моніторили події, які збирали, тому що я в цей час перебував в Києві, я перебував теж дуже близько до, до Ірпеня, якраз район, це Нивки. І було, відповідно, дуже шумно, плюс там прильоти були недалеко.
Бої навіть були, то це все робилося в підвалі, і це робилося спочатку на гугловській карті. Тобто там є сервіс, який надає там можливості публікувати якусь свою карту. Але нас потім у березні заблокував Google.
Ви сказали, що спочатку карта була створена на гуглівському ресурсі. Чому, власне, сталося так, що його знесли? І чому ви створили вже якби сайт повноцінний?
У Google на той час змінилася політика. Ми зверталися в підтримку, і нам якби натякнули, що Google не хоче брати на себе відповідальність за розміщення подібної інформації, і, відповідно, він зносить карту. Ну, тобто ми декілька разів пробували її відновити на Google, але всі рази нам їх зносили. Трапилось так, що в команду прийшов програміст, ну і він якби створив сайт, і це все якби ісходник, те, що мапи, ми його перенесли на сайт.
Як часто зараз оновлюється карта?
Кожного дня, але це відбувається по декілька разів навіть, і там по два, по три рази. То як змінюється інформація, там звільнили населений пункт або ряд населених пунктів. Ми там поки це все попідтверджуємо, поперевіряємо. І якщо інформація вже оброблена і готова, ми відповідно її заливаємо на мапу.
А як ви дізнаєтеся про оці зміни на фронті, яке село окуповане, яке було відбите, можливо, місто?
Ну, різні джерела, в першу чергу, це ж публічні якісь, тобто відеоматеріали, фотоматеріали з різних соціальних мереж, які публікують різні сторони, там різні очевидці. А також з нами там іноді виходять на зв'язок люди з населених пунктів, там підтверджують якось чи надають детальнішу інформацію. Ну, також з нами виходять на зв'язок і військові, які теж можуть там допомогти, підтвердити, там, поділитися якоюсь публічною інформацією безпечно. Тобто вони вже підтверджують, що це безпечно, це можна публікувати, там якісь унікальні кадри, як ми публікували, там фото, відео, і ми це наносимо. Ну і є інші джерела, <laughs> про які ми не можемо, на жаль, сказати.
Я певний час моніторю ваші ресурси і помічаю, що ви періодично пишете, що певна інформація не публікується через прохання Генерального штабу або там військових Збройних сил. А, наскільки часто ось такі затримки відбуваються і як відбувається ось ця комунікація? Тобто вам з Генерального штабу там телефонують, наприклад, або якось повідомляють і просять не публікувати інформацію.
Це військові різних рівнів просять, тобто не сам Генштаб телефонує нам і каже, будь ласка, не постіть. А в основному це військові, які на місцях, які, з якими там ми комунікуємо, вони нам, наприклад, кажуть, там, можете ту зону не позначати, або навіть дещо зафарбувати червоним. Так, наприклад, у нас було з Ізюмським лісом, тому що нам потім теж інші бійці писали, типу, ми тут в червоному сидимо, а ви там перемалюєте. Я кажу, ну, колеги ваші по, по флангу попросили, типу, щоб було червоне. Ну, тобто ми знаємо, яка ситуація.
Е, ну, в них є свої якісь, якби, мабуть, задумки на це все. Ну, ми, нас просять, ми виконуємо, тому що якби безпека е, передусім.
Наскільки мапа точна?
Ну, я думаю, що міністр оборони не користувався б нашою мапою, якби вона була не точна. По оперативним даним, звичайно, що вона не точна, тому що оперативні дані не можна публікувати. А по відкритості, тобто про те, що можна вже говорити, про те, що навіть сіра зона, яка позначає, там, що або йдуть бої, або там якась невизначеність серед населеного пункту, тобто сьогодні може бути наше, завтра не наше, вона найточніша. Нас хвалять військові, тобто їм це цікаво, їм навіть у деякій мірі це допомагає, тому що ну, вони там дивляться результати своїх колег, там, як на інших ділянках фронту, і вони кажуть, що слухайте, у вас дійсно класно все виходить.
Вийшло відео, де вони стверджують, що удар по нашим позиціям в Торському відбувся. Тут, в принципі, якщо перевіряти Торське, маркера, по яким можна подивитися локацію. Перша – це ця посадка. Права сторона від дороги у нас іде якась ферма чи завод, і, відповідно, ще схожі аналогічні будівлі. Видно окопи, видно приліт артилерії. Ну і ми зараз зайдемо, подивимось на Торське. Зараз прогрузиться. Так, у нас іде дорога. Ми пам'ятаємо, що у нас там посадка була, у нас там е, був завод, але це не він, тому що тут у нас е, йдуть багатоповерхівки.
До речі, як ви відреагували, коли міністр оборони запостив вашу карту, відео з вашою картою на своїх ресурсах? Ваша реакція була вашої команди?
Ну, він до нас вийшов через одного з політологів, тобто запитав, чи можна. Ну, ми, міністр оборони, звісно, можна <laughs> таке запитувати. Ну і, звісно, було приємно, тому що е, якщо міністр оборони користується і навіть е, готовий публікувати її, то це якби означає, що нам довіряють і в вищих колах військових.
Давайте поговоримо про вашу команду. Розкажіть, наскільки вона зараз велика і яким чином ви працюєте?
Команда досить велика. Це так як у нас різні проекти, задіяні різні люди. Це і волонтерка, і там осінт, і перевірка якоїсь новинної інформації, тобто якихось подій. Там це і адмінка, тобто люди, які займаються безпосередньо публікаціями, ютуб канал по кількості, ну це, мабуть, більше сотні людей.
Да, близько сотні волонтерів загалом працює. Тільки на верифікації у нас шістдесят чоловік.
Хтось перевіряє інформацію, хтось її наносить, хтось шукає геолокацію, тобто І люди, як сьогодні одні люди, які там можуть працювати, завтра скажуть, що ну, ми вже не справляємося, з'являються інші нові волонтери, тобто така відбувається динаміка. Якщо над якимись конкретними серйознішими речами, там над позначками, то це там команда нас одинадцять-десять, да, чоловік.
одинадцять чоловік. Люди, які цікавилися географією, от, наприклад, з ними завжди простіше, тому що вони там орієнтуються там, по тіні, тобто е, по тому, яка довжина тіні в конкретний день року, можна зрозуміти, о котрій годині якби знімалося це відео. І от такі от навички, вони, наприклад, дуже грають велику роль у верифікуванні якихось візуальних матеріалів.
Ви використовуєте якісь спеціальні програми для верифікації е, відео, яке, якогось іншого контенту?
Да, звичайно, тобто це якісь інструменти, якісь додатки, якісь там навіть сайти, ну, де треба платна підписка. Е, Використовуємо, звичайно, ну, безкоштовно ми стараємося навіть на супутникових якихось знімках, які є в доступі. Це дуже така корисна інформація. Ну і да, якийсь там навіть сайт утримувати, тобто це треба якісь різні інструменти, то щоб їх і підтримувати навіть фінансово, то якось користуємося.
А як ваша команда, ну, працює щодня? Тобто починається день, там, я не знаю, якась заступає зміна, і вони починають шукати відео по російським, українським ресурсам, соцмережам. От яким чином ви налагодили роботу?
Немає ніякого якогось графіку, тобто є люди, там волонтери, так як це волонтери, ми ж їх не змушуємо, там, що ви маєте працювати від до і по якимось конкретним годинам. Тобто люди е, самовільно підключаються, там хтось може зранку, хтось в обід, хтось ввечері, вночі, там може цілий день. Е, звичайно, там адміни або ми з Русланом, ми маємо це двадцять чотири на сім працювати, тому якщо є якісь там просування на фронті, ми можемо не спати всю ніч, е, тобто, щоб слідкувати, опрацьовувати всю інформацію. Е, ну, коли вже немає сил, там вже відпочиваєш, там інші підхоплюють. Але е, робота, робота реально відбувається двадцять чотири на сім, безперервно.
Якщо хтось просто зараз захоче доєднатися до вашої команди, вакансії є?
Для бажаючих завжди є можливості, просто треба довести, чим людина може бути корисною, чи їй це цікаво, тому що дуже багато людей хочуть в команду, тому що це круто, там ви популярні, але коли доходить до діла, е, в мене там навчання, в мене там робота, в мене там сімейні якісь обставини. Е, тобто ми нікого не змушуємо, просто треба бажання і вміння. Якщо ти корисний, звичайно, будь ласка, завжди раді команді.
Є ця посадка, у нас є з правої сторони у нас два великих скупчення будинків, зліва один, і у нас іде балка.
Місцеві нам дуже часто надають інформацію, але вони її не можуть підтвердити.
Розкажіть, як ви верифікуєте от інформацію, яка до вас находить?
Найкращі ті дані, які є візуальними. Але знову ж таки, в нас є такий якби анекдот, типу OSINT по деревах і OSINT там по траві. Коли ми маємо якесь візуальне підтвердження, це дуже добре. Але іноді є питання до хронології. Нам ще також допоміг TikTok, тому що росіяни в TikTok розміщували відео, як техніка їде по залізниці. І в кожного якби вагона чи платформи є номер. І ми по цим номерам моніторили по номеру, звідки що їде. Місцеві нам дуже часто надають інформацію, але вони її не можуть підтвердити. Відповідно, для того, щоб верифікувати якесь конкретне село, зазвичай ми потребуємо декілька підтверджень, тобто що декілька місцевих написали.
Офіційними джерелами росіян ви практично не користуєтеся або, або не користуєтеся взагалі?
Ми не беремо їх як джерела, тому що росіяни люблять інформацію е- перетворювати в просту пропаганду, де вони перебільшують, де вони брешуть, де вони перекручують, і воно дуже збиває. Тобто якесь візуальне підтвердження можна взяти, якесь логічно, там, щоб скласти якийсь пазл, можна взяти, але щоб послатися на нього, там, сказати, це джерело, бо росіяни так сказали, ми не можемо, тому що у нас було, ну, мільйони випадків, скажімо так, дуже багато, коли не підтверджувалося.
Хочу запитати про сіру зону, яка також є на мапі. Як взагалі правильно її читати і розуміти? Е, сіра зона – це означає, що там немає взагалі військ і вона не контрольована, чи що?
Сіра зона – це означає те, що це, як ми кажемо, наше право на помилку. Тобто це населені пункти, які в певні проміжок часу можуть перейти під, чи, ну, під наш або під їхній контроль.
Ну, або якщо інформація не підтверджена, то ми не можемо зрозуміти, що там насправді відбувається, ми там, нам треба час опрацювати, а, а там щось є. Переводимо його, відповідно, в сіряк, уточнюємо і вже далі потім позначаємо реальний стан.
Я правильно розумію, що зміни відбуваються і уточнення не лише по лінії розмежування, лінії зіткнення безпосередньо військових, а і по тих територіях, які були звільнені два місяці тому, три місяці тому, там, можливо, ще в березні.
У нас по уточненням ще раніше, там, від військових, від місцевих жителів, ми малювали так, як воно було, там Чернігівщина, там Київщина. Але, знову ж таки, ситуація буває різна, десь там хтось сказав щось неточно. До нас досі звертаються люди там, з населених пунктів, які кажуть, що ось цей населений пункт не був там окупований, Там кацапи просто там проїхали, і нам з часом треба було визначити, а що ж таке окупація, як же ж малювати цю всю територію, цю всю зелену зону. І ми визначили для себе, що відповідно окупація – це коли кацапи контролювали там цю територію, дорогу чи населений пункт, там, чи будували якусь оборону, закріплялися, там, чи певний час довго перебували. Ми визначили, що це окупація. Якщо, звичайно, кацапи просто проїхали, там, побули там півдня, то ми не, ну, не позначали це як якась територія була окупована.
Плюс це наша якби історія, і коли остання ворожа батальйон-тактична група буде скинута в Керченську протоку, то в книжках з історії має бути якась карта, яка покаже територію, яка була відвойована. Тому що за кожне село, за кожне місто проливалося багато крові, горіла техніка, і це все треба пам'ятати і розуміти масштаби, масштаби цього всього.
Як думаєте, карта Deep State буде в підручниках?
Сподіваємося дуже на це. Сподіваємося. Я сподіваюся, що колись ми відкриємо книжку, побачимо цитату ми, ну, які казали кацапи, ми дійдемо до Києва за три дня, і побачимо нашу карту, і як вони туди дійшли, і де вони зупинилися, і звідки ми їх вибили.
Скільки відвідувачів вашої мапи?
О, у нас на піку, коли оце був е, Ізюм і Лиман, то було сто двадцять тисяч нових користувачів за тридцять хвилин. Так як у нас односторінковий сайт, то, в принципі, по заходам можна розуміти, скільки людина разів заходить на сайт. То це було сім і дев'ять мільйонів разів за добу.
Ну, а за весь час у нас, не знаю,
Ну, зараз, здається, за двісті мільйонів всього.
Тобто зараз е- інтерактивна мапа Deep State – це найпопулярніша мапа в Україні.
одна з найпопулярніших в світі і найпопулярніша в Україні. Був момент, коли ми по, як сказати, по популярності, тобто по, по заходам були перші в Україні, тобто хто так найбільше цікавився.
Да, до речі, Армія Інфо, здається, Армія Інфо, да, е, теж випустила цікаву статтю про нас, де вказала, що наша мапа популярніша за Порнхаб.
Можливо, з точки зору там користувачів, е, публічності, ну, тобто там використання, можна сказати, конкуренція, то ми її не відчуваємо, тому що поки що ми перші, ми стараємося залишатися там, а, а вже в довірі, там, кому яка більше подобається, хто як краще малює, то вже думка користувача. І ми стараємося для них, для користувачів робити найякісніше і найкраще.
Вас намагалися е, хакнути, зламати вашу карту, і якщо такі випадки були, то з яких країн?
На початку десь в квітні в нас був DDoS з України. Хто це робив, я не знаю, але там була атака. І у серпні була дуже потужна атака, але вона ніяк не сказалася. Але досвіди із Ірана, Р Ф, Бразилії, Китая, Кореї ще там якоїсь країни. Ну, тобто оцей от, якби, сателіти ідеологічні Росії.
Багатьох країн.
Тобто ви думаєте, що це слід російський?
Так, звісно.
Але з усіма атаками ми справлялися.
До якого моменту буде оновлюватися і існувати карта, і яка, власне, ваша кінцева мета?
Ну, мабуть, до кінця цієї війни, то зараз у нас весь пріоритет саме на російсько-українську війну. Зараз думаємо над майбутнім, але це трохи робити важко, тому що весь час вся увага якраз йде на сьогоднішні якісь події. Вже далі побачимо, як ми будемо рухатися. Основне – це щоб у нас був мир над головою, це все нарешті закінчилось і ми перемогли.
Які оновлення, які, можливо, фішки в майбутньому можуть з'явитися у інтерактивної мапи Deep State?
Ну, у нас на майбутнє зараз іде підготовка е, симуляції ядерного вибуху. Е, це пов'язано з тим, що м, візуалізувати можливу загрозу, плюс е, хочемо додати туди якби рекомендації Міністерства охорони здоров'я про те, як що варто робити. Ми хочемо це нанести, і щоб люди розуміли, що це реально. Тобто, ну, ворог може піти на все, що завгодно.
Це буде дуже круто, дуже цікаво, і цього точно ні в кого ще немає.
Але ми, на жаль, деталі не можемо сказати. Тобто, якщо буде, буде, ні, то ні.
Інтерфейс карти буде змінюватися?
Так, працюємо теж над оновленням, над інтерфейсом, саме візуальним, дуже все там детально пропрацьовується. Дуже багато роботи, але стараємося от в найближчий час це все оновити.
Ну і плюс додатки на iOS і на Android також готуються.
Дякую вам за інтерв'ю.
І вам дякую.
Дякую.